Діти, які живуть по вулиці Порика та проспекту Юності, тепер мають новий ігровий майданчик. На його будівництво гроші виділила влада міста, частину надали самі мешканці. Допомогли також депутат обласної ради Сергій Кудлаєнко та депутат міської ради Олександр Парвадов. Тему продовжує наш репортер Оксана Святенко.
Ось такий ігровий майданчик тепер мають дітлахи, які мешкають в мікрорайоні Вишенька. Тут і гойдалки, і каруселі, і гірки.
Я хочу подякувати тим людям, які це придумували. Просто горка, яка тут є, просто створена для таких малесеньких діточок. Інші майданчики мають великі щілини і для більш старших дітей, а тут просто супер. Всім дуже вдячна, малюк летить сюди з задоволенням, і я можу спокійно його пустити на цю горку, і він катається. Спасибі велике.
Мне очень понравилось, что здесь сделали. Можно с сестрой выходить, хорошо гулять.
Что будешь здесь делать?
Ну, гулять с друзьями, с сестрой, развлекаться, веселиться.
Він дуже цікавий, в ньому дуже добре гратися.
А ти тут живеш недалеко?
Да, ось тут.
А що ти тут будеш робити?
Гратися з братиком, гуляти з подружками. У мене тут багато друзів.
Щоб це дитяче містечко з'явилось, жителі прилеглих шести будинків взяли участь в муніципальній програмі співфінансування. Частину грошей зібрали вони, іншу дала місцева влада.
Инициатива у нас возникла года два назад. У нас очень прекрасная поляна, позволяли масштабы для хорошего детского городка, и реально детям раньше играться вообще не было где. Вы сейчас можете просто наблюдать результат труда не то что там определенного количества людей, а всех жителей этого микрорайона. Даже когда устанавливали, выходили, был мини-субботник. То есть всем большое спасибо жителям.
Допомогли в облаштуванні дитмайданчика і депутати цього виборчого округу. Кажуть, підтримувати ініціативних людей – одне задоволення.
Дуже приємно, що ця ідея виникла саме у мешканців цих прилеглих будинків, у батьків в першу чергу, які скаржились на те, що їхнім дітям немає де проводити час, тобто немає дитячого майданчика. Ну і тоді було, в принципі, таке питання до них: а чи готові ви підтримати саме цю ініціативу? Вони відповіли так, і мені дуже приємно, що сьогодні цей проект вже реалізований і спільними зусиллями міської влади, батьків, мешканців і депутатського корпусу ми сьогодні бачимо цей чудовий дитячий майданчик.
Мы хотим то-то, то-то, то-то и то-то. Вот такие качели, вот такую горку, там, то, такую песочницу и так далее. И по их желанию был изготовлен этот городок и поставлен здесь. Уже сейчас, после того, когда его поставили, когда он начал работать, люди с других домов подходят и сейчас вот этим инициаторам сдают деньги и хотят его расширять, этот городок. Поэтому это, я считаю, что это очень правильно и очень хорошо.
В день відкриття майданчика для дітлахів влаштували концерт, ігри та конкурси.
Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.